У теплі та з інтернетом у понад п'ятнадцяти пунктах незламності міста Рівне є вільний доступ до мережі Wi-Fi, зокрема й у наметі на Майдані Незалежності.
Йде оптоволоконна мережа до конвертера. З конвертера йде стандартний Ethernet кабель до Wi-Fi роутера.
Доступ до інтернету, каже заступник міського голови, буде навіть при відсутності світла та мобільної мережі навколо. Все працюватиме на генераторах, якими обладнані пункти незламності.
У провайдера є десь вузлове з'єднання, яке він підтримує, живлення в якому він підтримує за допомогою чи акумуляторів, чи періодично генераторів, навіть за відсутності світла. І, ну, зрозуміло, тут світло є завдяки генератору, медіаконвертер, звичайний Wi-Fi роутер, і тут є доступ до інтернету.
Якраз в районі Майдану Незалежності немає світла, і це хороша нагода перевірити, як працює технологія, яка має бути в пункті незламності. Тут бачимо, освітлення є, адже воно працює від генератора. І зголосилася нам допомогти, як працює Wi-Fi, пані Юлія.
Підключившись до інтернету, зараз зайдемо на телеканал YouTube I T V Media Group і включимо якесь відео. Давайте саме останнє. Перевіримо, як воно працює. Відео запустилося, почало загружатися і працює в ейч ді якості навіть. Так що інтернет справді працює добре.
Вільний доступ до інтернету – одна із вимог до пунктів незламності. Облаштовувати Wi-Fi їх розпочали минулого тижня.
Тут оплатила релігійна громада в цьому місці. В інших ми оплачуємо з міського бюджету саме підключення. В деяких місцях, в більшості фактично провайдери йдуть на зустріч, вони підключають, а потім ми якось розбираємося, як ми цей процес фінансуємо.
А це вже пункт незламності від Де Ес Ен Ес. Тут є все те ж саме, що і в міському, але з однією відмінністю. Замість інтернету через оптоволокно тут супутниковий інтернет Starlink. Тут при відсутності світла теж постійно буде інтернет. Наразі його вистачає для перегляду Ютубу на телевізорі та особистих потреб рівнян. Рятувальник Максим Шевчук каже, що у намет приходять студенти на онлайн-заняття, а також жителі міста із власними ноутбуками для роботи.
Орієнтовно приходить за добу близько п'ятдесяти до ста людей. Приходять, щоб підзарядити телефон, підключитися до інтернету, знати новини. Також люди приходять для обігріву, для роботи, в кого, можливо, така є потреба.
Заступник міського голови каже, що кількість місць із безкоштовним інтернетом щораз збільшується. У перспективі ними мають бути обладнані усі пункти незламності. Це має допомогти залишатися рівнянам із інформацією та на зв'язку постійно. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал I T V.